Дітки, доброго дня! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення з довкіллям і говорити ми сьогодні будемо про осінні явища в житті рослин. Ми знаємо з вами, що вже настав третій місяць осені. Як називається місяць? Вірно, листопад. І ми з вами сьогодні розберемо, які ж осінні явища відбуваються в житті рослин. Ну, взагалі, які зміни відбуваються у неживій природі восени? Сонце над горизонтом стоїть нижче, ніж влітку. З кожним днем стає все холодніше, а вранці навіть бувають приморозки. Небо часто вкривається сірими хмарами, часто ідуть рясні дощі. Дмуть холодні вітри. То які ж зміни відбуваються у живій природі? Пригадайте, що таке жива природа? Вірно, це рослини, тварини, гриби і також людина. Сьогодні ми з вами подивимось, які зміни відбуваються в житті рослин. Це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Давайте для початку ми з вами порівняємо клен восени і клен влітку. Роздивіться, будь ласка, які зміни відбуваються. Змінилось забарвлення листочків. Вони стали жовтими, жовтогарячими, навіть червоними. А чому листочки змінюють своє забарвлення? У листочку є речовини зеленого і жовтого кольорів. Речовина зеленого кольору постійно руйнується і знову утворюється у живому листочку. Але відбувається це лише коли світло є, на світлі. Який день влітку у нас? Довгий чи короткий? Звісно, він довгий, бо влітку сонце світить довго і листочок залишається зеленим. Тому що зеленої речовини в листочці багато і вона маскує інші кольори. Восени ж дні стають короткими. Рослини отримують все менше і менше світла від сонечка. Зелена речовина е, руйнується і протягом короткого дня зникає, і потім стає листочок жовтим.
Чому ж листочки опадають? Листочки рослин випаровують воду. Рослина цю воду вбирає коренями з ґрунту. Взимку, коли земля замерзне, вбирати воду рослина не зможе. Якби у рослин не опадали листочки, то вони загинули б від нестачі вологи. Окрім того, дітки, під осінь у листочках нагромаджуються непотрібні, а іноді дуже шкідливі речовини. Щоб не випаровувати води і позбавитись від шкідливих речовин, у рослин опадають листочки. Так рослини готуються до зими. Отже, листопад є осіннім явищем в житті рослин. А чи у всіх дерев жовтіє і опадає листочки восени? У яких дерев восени листочки залишаються зеленими? Так, вірно, у сосни та ялинки. До якої групи належать ці дерева? Листяні чи хвойні? Так, хвойні. У них листочки – це маленькі голочки, правильно. Трав'янисті ж рослини жовтіють, в'януть та засихають. Зеленіють тільки ті рослинки, які не бояться морозів. Ну, наприклад, такі, як суниця. Ми вже з вами також знаємо, які квіти квітнуть восени. Це чарівні айстри, чорнобривці та хризантеми. Дітки, ми сьогодні з вами познайомились з осінніми явищами в житті рослин. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!